Оціняємо ті трактора, бо не маємо, хлопці, вибору. Літо, сезону нема, техніка, ото бачите, стоїть, стоїть і стоїть. Тому а, прийнято було рішення, прийнято було рішення на всі сінтаї, фортешки, фортешки, він же сінтай. Отакі во, а, скинуть ще для людей ціну. А, які є конкретно, які є моделі їх. А, там є їх чотири види. Всі на базі трактора сінтай ізначально зроблені. Сама простенька така ікс ті двісті сорок чотири люкс, він повністю йде, вісім передач, ка ем мотор іде, вот, ровний пол, бачите, метр двадцять колія, ось о пише ікс ті двісті сорок чотири люкс, щоб вас не пугала е, лейба форте. Вот. Це просто постачальник форте. Бачите, колеса високі. Е, як Кентавр Еска, по суті. Коробка така ж теж велика, мости, чулки не тоненькі, слабкі, вісім передачів має. Сідаєш, ровний пол, бокова куліса, все зручно, все добре, все зроблено. Вот, вийде вам економії баксів чотириста сто процентів додачу, тому зараз саме час взяти це повнопривідний трьохциліндровий тракторець без ремня, бачите, навіть без гібкої муфти він, тобто не агрегатується він гібкою муфтою, пряма йде передача. Це йде в нас люксова. Люкс ер де двісті сорок чотири, такий во є ще. Теж на моторі ка ем триста вісімдесят п'ять. Тут, бачите, повністю полік ровний. Тут іде в нас більші колеса, тут ідуть у нас вже одинадцять і два, а тут дев'ять і п'ять ще йде. Да, вибачаюсь, хлопці, вибачаюсь. Є ще на одинадцять і два, тобто які є ще і на дев'ять і п'ять. Там є різні комплектації, можете собі вже бачити з різними дизайнами капотів. А, тут ще зроблено файніше, тут ще більш вирівняний е, пол взагалі, тут винесена така рукоять далі, там ще йде дві виходи, дві гідровиходи на гідравліку, дві пари йде назад. Вот. І буде ще зашита жопа. Вона поки не зашита, ще не стоїть е, железка. Там ще му-, м, железка перекриває, стає закрита жопа. В нього зашита задня, задня частина. Вот. І е, в нього, бачите, ще грубший задній міст, ось оцей розподільник, і тяги більші. Ті же піднімає півтонни повноцінно. Прошу піднімає чотириста, десь тут вже піднімає півтонни, бачите, довші рейки, довші тяги. Вот. Також маємо такі ось саме простенькі е- люкс цей з зашитою жопою. Бачите, вже він готовий. Отако він виглядає теж на моторі ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Тут іде ровний пол повністю. Тут іде в нас шість і п'ять резина на шістнадцятому радіусі, грубша. І Е, тут у нас іде задня резина, теж іде грубше. Ось, о, показує одинадцять і два. Кому треба ширше, щоб було. Вот, трошки більше балансір іде. Теж дві гідропари, зашита жопа. Отакий ще є варіант. Вот, з таким во капотом. По суті, їх є три види, там мінімальне між ними отличие, основні отличия між ними в колесах. І самий маленький є двадцять четвертий, метр двадцять колія. Цих все йде колія вже, бачите, метр двадцять, маленький йде на метровий сінтайчик. Тут іде всіх метр двадцять колія. І кольосна база, і коробка на вісім передач. Такі його є варіанти форте. Вот, но я вам показав изначально, що то є сінтай. Тобто сінтай вже провірено, вже временем іде. Е, форте це їх е, постачальник, фірма Україні, яка завозить ці сінтаї. Вони можуть так само зватися Булат, вони можуть так само зватися там Д М Т З чи Терафорса. Ну, е, різниці в цьому нема абсолютно, вони всі ідентичні, хіба різні наклейки, різні капоти. Київська фірма дає хорошу знижку людям, дає хорошу оцінку на всі модельки. Зараз, поки літо, поки не сезон, уцінена ціна. Уцінена ціна. І ось, бачите, по центру стоїть самий малий з вужчою колією на метр десять. Це йде в нас самий простенький, просто ікс ти двісті сорок чотири без люксу. Вот, на менших колесах, на двадцятих. Вот, сама проста версія. От такі його маємо, хлопці, лінійку тракторчиків е, сінтай. Зараз. Е, мужики, давайте по, по, подзаведемо, подивимося, послухаємо двигунові. Вот. Отличний, отличний варіант для себе, для села. Замість трьох, замість о, о, ремінних тракторів мать трьохциліндровий. Зараз поки є дешеві бюджети, поки є оцінка. Вот такі во є трактори, хлопці. По, як бачите, по комплектаціях різні варіанти є абсолютно. По тяговому зусиллю, по підйому навіски, по ширині колес, по опціях, там гідравліка, зашита, не зашита жопа і так далі. Там вже можете собі вибрати, що вам більш пасує, щоб за зайве не платити грошей. А от, за зайві ненужні вам опції. Хлопці, тому а, підписуйтесь на канал, звертайтесь по номеру телефону, який ви бачите на екрані. Питайте тракторці ер де ікс ти двісті сорок чотири форте. Поки є знижка, ловіть знижку.